Шановне панство, вітаю! Микола Васильович, доброго дня!
Доброго дня.
Ми знову в гостях у Миколи Васильовича, і як ви вже, не знаю, чутно це в камеру чи ні, бо тут доволі сильний вітер, а якщо прислухатись від вітру коробочки льону, такий звук специфічний.
Шуршать.
Шуршать, так, шуршать.
Шуршать.
Отже, ми на жнивах льону і можемо вже підводити якісь підсумки, що цього року вийшло з цією культурою, яка врожайність, рентабельність, варто вирощувати льон чи не варто вирощувати льон, які проблеми були цього року, поговоримо також. Так що залишайтесь з нами, пишіть коментарі. Микола Васильовичу, коли ви почали молотити льон?
Льон ми почали молотити вже, мабуть, 2 тижні тому.
Угу.
Ми спочатку змолотили першу репродукцію, першу генерацію, точніше. Значить, а зараз молотимо еліту. Еліту сорту льону, який називається «Північна зірка». Це олійний льон кудряш.
Угу.
В принципі, у нас якби жнива йшли, на жаль, повільно.
Ну, трошки.
Ну, разом з тим, на сьогоднішній день зібрано вже понад 150 гектарів.
Угу.
Залишилося близько 100 гектарів еліти, даже, ну, та, я думаю, що навіть менше, тому що вже тут зібрано вже гектарів 30 до 40. А тут поле, в одному полі у нас еліти 123 гектара.
Угу.
Сподіваємося, що сьогодні ще день-два і ми завершимо збирання повністю. Ну, правда, в нас ось буквально образом тільки нещодавно вийшов з ладу один комбайн. Ну, я думаю, що ми його підремонтуємо і продовжимо вже двома комбайнами молотити. Що хочу сказати. Ну, скажімо, на жаль, в цьому році льону, ну, не повезло.
Не повезло.
А разом з тим і нам.
Не... Ні, давайте так.
<laughs>
Давайте ми спозиціонуємо так. Ми ще на початку сезону, коли льон тільки сіявся, також ми у процесі вегетації, там під час цвітіння знімали, захист і так далі, ми говорили, що ми прагнемо результату 3 тони отримати. Минулого року майже, майже, майже там от просто на йоточку не вистачило, але можна казати, що на деяких полях було так, як потрібно. А цього року, тому що якщо Микола Васильович каже, що ну, не вийшло, то хтось, можливо, це оцінює з точки зору 1,5 тонни не вийшло. От, не вийшло 3.
Да, не вийшло три. Ну, в принципі, першу репродукцію ми змолотили, вона у нас показала 20 плюс.
Тобто, ну, що в нас в цьому році ми зробили не так, як попередні роки? Значить, ми дали азотне живлення, а фосфорно-калійні добрива ми не давали. Ми розраховували на те, що в попередньому році під яру пшеницю ми вносили складні добрива і розраховували, що вони не всі були використані, там була не дуже така добра врожайність. І ми понадіялися, що спрацюємо на фосфорно-калійних добривах і на залишках фосфорно-калійних добрив.
На залишках ще
Значить, ну і нам, на жаль, в цьому році не вдалося попрацювати по вегетації, як хотілося б, дати льону мідь вчасно, дати льону цинк, дати льону фосфорно-калійні добрива по вегетації. Цього, на жаль, у нас не вдалося, тому що, ну, певні, скажімо так, технічні наші спроможності були недостатні. Вийшло одночасно з ладу два оприскувача, крім льону у нас іще купа інших культур.
куча культур.
Тому він якби відійшов так трохи на задній план. І як, ну, результат, все ж таки 20 плюс це по першій репродукції. А що стосується еліти, ми вже робили заміри. Еліта, можливо, тут просто краща площа, да? Тут вона показує 25. 25 – це на рівні азотного живлення десь в межах 70 кг ДВ, без фосфорно-калійних добрив.
Угу. Ну, давайте скажемо відверто, навіть така врожайність – це доволі непогана врожайність по льону.
Ні, це дуже добра врожайність, якщо врахувати реальні затрати, тут склали в межах 600 євро на гектар, а зараз ми ось нещодавно ми вже ось почали виконувати контракт, 570 євро з господарства нам платять за товарний льон. Тобто доходна частина там в межах 1400 євро при затратах 600, то в принципі прибуток, рентабельність от навіть в цьому варіанті десь в межах 100%.
Ну так. А це, власне, те, про що ми і казали, що ну, насправді 2 плюс тони, бо коли ми в минулі відео писали, говорили про 3 тони, то багато, ну, в коментарях люди відписували, що а де ви таке бачили, ми там збираємо тонну півтори, ну до двох. Ну, насправді, да, в багатьох саме така врожайність і виходить, а 2 плюс це вже прям класно. Але, як ви бачите, от по цифрам, які зараз є, а про ціни на льон ми там буквально в кожному відео, мабуть, повторювали, що куди продати його за нормальні гроші, чи самому вести, чи прямо з господарства заберуть, то якби шукати особливо сильно не потрібно. І от ми зараз бачимо, що навіть виходячи на 2 тони, це доволі Цікава математика.
Ну, дві, дві з половиною по еліті, плюс тому, ну, ще зазначу, що це в нас насіння, насіннєвий матеріал, його можна в нас придбати, можна придбати першу репродукцію, можна придбати еліту.
А якщо ще
Тобто, ну, це позиція така цікава. І зараз ось уже в нас ось буквально образом позавчора ми виставили рахунок на 2 тони першої репродукції. Так що, в принципі, процес іде.
процес іде.
Да.
Ну і з приводу поширення цієї культури, я просто знаю, що і там і до мене зверталися, цікавилися, от більш південні регіони, там, де більш посушлива, більша проблема з опадами, більш посушливий клімат, як мінімум замість соняшника розглядають цю культуру. А плюс минулого року ми рахували рентабельність, рахували, що зручніше, що ефективніше вирощувати, сонях чи льон.
Угу.
В льону була трошечки краща врожайність. Десь там, може, було так, що соняшник, в принципі, по грошах, може, і вигравав, але льон все-таки зручніший, простіший в технології. Правильно я кажу, Микола Васильович?
Так, звісно. І ще треба зазначити, що кращий попередник. Ми в минулому році заклали дослід.
О, да-да-да, цікавий момент.
Да.
Давайте зараз про це розкажемо.
Да, от там, де в нас на одному полі, на одному агрофоні був посіяний соняшник і льон. І ось ми там посіяли в цьому році яру тверду пшеницю. Прибавка врожаю по зрівнянню з льон, і точніше різниця, не прибавка, а різниця між врожаєм льон і соняшник на користь льону 2,5 центнера.
2,5 центнера за рахунок попередника.
2,5 центнера, да. Ну, це ось можемо, так сказати, це грубо сказати, 2,5 тисячі, це вже плюс на ваги льону, на користь льону. Тобто, ось навіть на попереднику ми у минулому році отримали врожайність ярої пшениці 64 м'яка пшениця, а в цьому році тверда пшениця в нас показала близько 50 центнерів. Трошки в цьому році в нас слабша врожайність і по твердій пшениці.
По твердій саме.
Да.
Угу.
Ну, от, на такому фоні досить якби, вагомо.
Ну так, да, воно, ця математика загалом складається і з позиції попередника, ну а саме головне вартість і те, що в принципі льон можна продавати, і що його є куди продавати.
Звісно, да, його з господарства зараз от, багато дзвінків. Звісно, люди торгуються, не хочуть платити зразу 600 євро. <laughs> <laughs> Відразу.
Ну це нормально.
Ну, да. Але ось навіть на внутрішньому ринку зараз це якби на експорт, а от на внутрішньому ринку зараз нам пропонують 33 тисячі гривень прямо з господарства і не в бегах, а насипом.
Клас.
Да, ну я їм сказав, що якщо 35 буде, то я думаю, що вже будемо і продавати і насипом.
Ну, за соняшник 33 не пропонують.
Ну, да, це зрозуміло. Ну, я думаю, що цей рік досить невдалий для України з точки зору вала соняшника, то я думаю, що ціна на соняшник теж буде рости, тому що в південних регіонах реальна врожайності, ну, або його нема, або врожайність вкрай низька.
Буде на... Да, ну ми бачили там кучу прикладів, що просто передисковували поля, бо там і шкідник був, і дощів не було.
Ну, да.
Так, давайте ми трошечки пройдемо вперед, якраз ззаду бачимо комбайн. От, а по соняшнику що зараз пропонують, яка ціна?
По соняшнику, ну, скажімо так, він у нас в полі, то я особливо не спостерігаю. Ну, так, навскидку, мені кажеться, десь в межах 26 тисяч за тонну.
Угу.
26 тисяч.
Тобто наразі льон станом на кінець серпня, він навіть привабливіший, але
Ну, да, і це стартові ціни. Я думаю, що хоча якби фірми, які закуповують, кажуть, та ось там багато льону вирощує Казахстан, що вони ціну збивають. Ну, як бачимо, на старті сезону 570 євро вже є.
нас там ще щось трошки чутно? А о, супер, оператор показує, що да, <laughs> тобто можемо говорити. А Микола Васильович, також в минулому році там задавали, а як ви збираєте льон, які там вимоги до комбайна.
Ну, да.
Ви казали, що у вас підготовка до жнив – це, в принципі, там заміна всіх витратних матеріалів з точки зору будь-яких культур. І цього разу, зараз ви казали, що з вашого досвіду, що клавішний комбайн ніби краще вимолачує. А можна про це буквально декілька слів?
Ні, я б хотів сказати, не краще вимолачує. Ці комбайни теж дуже добре, гібриди вимолачують, дуже добре, втрат практично немає. Але клавішним комбайном з клавішами більш безпечніше збирати льон. Тому що ось у нас Лексіон 570, це гібрид, де до очистка йде за допомогою роторів, і там є такі, скажімо, грубо скажімо, закоулки, де може залягати льон, і від тертя він може займатися.
Угу.
У нас от в минулому сезоні ні разу не було таких випадків. В цьому році було вже, я не скажу скільки, я скажу декілька. <laughs> Вже декілька. Це було не один і не два рази. Але ми шукали причину і сподіваюся, що ми її знайшли. Після того, як ми зробили певні там доробки на роторі, то вже такого більше не спостерігалося.
Це були більш зношені запчастини, чи це прям були доробки, які...
Ні, це доробка, це просто от сам ротор. Один був ротор коротший, другий довший. І от там, де коротший, там більше залягало матеріалу, і нам прийшлося доварити пластини, щоб зробити такої ж точно довжини, і щоб вони одинакові були. І от цей комбайн, який молотить, на ньому було, я ж говорю, декілька випадків загорання. Зараз, слава Богу, все нормально йде. Ну і ще треба зауважити, коли користуємося такими комбайнами, він зробив, вигрузився, комбайнер вийшов, подивився, нема десь не залягло, перевірив ротора, все гаразд, якщо що, підчистив і продовжуємо вбирати.
Угу.
Тобто зараз вже не йде в нас такий процес сів і пече, і пече, і пече. Ні, сів, змолотив, один-два бункера, вийшов, передивився, підчистив і продовжив молотити. І ось при такому підході у нас практично ця проблема зникла.
Угу.
А так, от ззаду комбайна з роторів прямо шматки горящого цього, цієї вати з льону.
Ні, ну вона не горяща, ну тут же якби всі ж розуміють, що це прям...
Ні, ну це майже порох. Це майже порох. Його розтерти, і воно загорається. Це, я ж говорю, таких прикладів у нас практично не було, а в цьому році от з'явилося.
Ну, от бачите, а в минулому році все було чудово. А тим не менше, от, це, мабуть, коментар для тих, хто запитував, які там питання можуть бути по комбайну. Ну, от такі от питання, в принципі, і інших проблем і не виникало.
Да, ну ще треба зауважити, значить, сегменти і пальці на жатці повинні бути нові поставлені.
Ну, да.
Да.
Ну, це ми говорили ще й минулого року, тому що стебло...
Да, так. Ну, от у нас пальці, до речі, з минулого року ми нові поставили, отжнивували ці комбайни, намолотили вже, мабуть, гектарів по 400-500, а може навіть трохи більше. І ми тільки поставили коси з новими сегментами. Пальці залишились ще минулорічні. Наступний сезон, якщо будемо сіяти льон, то обов'язково поміняємо.
Ага, це що за натяк, що ви не будете сіяти льон наступного року?
<laughs> Та це ж, ну, я ж таки, все може бути, кон'юнктура <laughs> міняється. Ні, я вже намітив, там, де в нас була озима пшениця, яка у нас показала 100 плюс, там планую посіяти 100 гектарів, 126 гектарів льону.
Угу. А, ото поле велике.
Да.
Ага.
126 гектарів льону. Там планую, вже 200 не буде, а от 126, я думаю, що і є все ж таки те бажання спрацювати ефективніше, дати йому все, що йому потрібно, і довести, що цей льон в нашому регіоні здатен давати 30+. Та, ну, це мета, я думаю, що досяжна, і її можна було б і в цьому році досягти, але ж технічні можливості нас трохи підвели.
Ну, але тим не менше, повторюсь, 2 плюс, тим більше 25 це поле показує. Це також просто чудовий результат. Ну, це, мабуть, все, що ми зараз хотіли б сказати по льону. Сказали про вартість, сказали врожайність, підсумували, що це гарний попередник, і що все-таки цю культуру варто вирощувати, оскільки є на неї попит і диверсифікація того ж соняшнику. А чому ні? Чому ні, особливо для посушливих умов. Хоча побачимо, що цього року соняшник покаже, може там 5 тонн насипе.
<laughs> Ні, ну у нас бельведер стоїть на полі, то він ще зелений.
<laughs>
І, звісно, там вигляд такий на 4, а то й до 5 тонн повинен показати.
О, бачите, бачите, насипе Бельведер 5+, <laughs> то тоді, да-да.
Да, ну да, ще й олійність дасть 56-58, да.
То потім скажемо, ні, льон.
Ні, ну це таке, треба місце повинно бути любій культурі. Це досить рентабельна культура. От в цьому році, щоб отримати ці 25, ми тут практично навіть і фунгіцид не вносили. Ми внесли, в принципі, фунгіцид, це Косайд 2000, це дали мідь.
<laughs> Угу.
Ну, вже трохи з запізненням, треба було її раніше дати, раніше. То затрати в цьому році відсотків на 15 менше, ніж в минулому році. Тобто затрати.
Відсотків на 15 менше, а якщо брати по цьому полі...
А урожайність реальна в нас на круг в минулому році була 25. От, ну і ось на цьому полі теж 25 центнерів. Тобто,
Ні, тоді на круг, бо там певні ж поля були по 30.
ну, були по 30, а були і 22, де в нас, от ми ж, у нас же було поле за 70 кілометрів звідси, де воно посуха його придавило.
Ну, да. Да, там посушливий.
Зато ми ті, там 33 гектари, ми одним комбайном їх змолотили той льон за один день.
Але давайте так, Там реально просто така частинка, де от прям дощі оминають, і там ті поля завжди страждають, і цього року вони також багатостраждальними їх можна назвати. Але там все одно було більше 2 тонн.
Да.
Тому це в будь-якому разі, якщо не про 3, але 2 плюс, це все одно дуже класний показник.
Ну от мої колеги, які в нас купували насіння, нещодавно я розмовляв з одним із агровиробників, то він сіяв на Чернігівщині, отримує зараз урожайність від 5 до 15 центнерів і каже: "Я задоволений". <laughs>
Ну тут порахував, математика сходиться, ну не обов'язково тримати.
Ну да. Говорить, я задоволений, да.
Ну,
Тобто, навіть такий рівень урожайності він себе оправдовує. Ну, це все залежить, це комплекс.
там менше вкладає затрат, мабуть.
Да, менше вкладати, дешевше орендна плата, допустим, тут, якщо ми візьмемо сукупність затрат і доходну частину, і є позитив, то і 5 центнерів теж це є плюс.
Ну, давайте, добре, я тоді ще приведу, я просто люблю цей приклад. А просто коли там знаходишся десь там на Одещині, Бесарабія, а пшениця вродила 60 центнерів, ну, люди кажуть відверто, ну, блін, гарний врожай, все круто. Коли десь на Вінниччині чи там туди Хмельниччина, десь на Західну 60 центнерів, ну, якби, ви бачили, хто радіє від 6 тонн пшениці <laughs> в центрі України?
Ну так.
От, а того тут все потрібно співставляти, що по регіону нормально.
Ну, да.
Отже, отака от у нас історія з льоном. Якщо у вас є там запитання, побажання, коментарі, пишіть, будемо відповідати. Залишайтесь з нами. На все добре, Микола Васильовичу. Дякую, дякую за цей досвід.
Дякую вам.
Ми цілий рік спостерігали це поле від посіву, там, захист від бур'янів, фунгіциди і так далі. І глядачі наші також могли його бачити не один раз і в коротких відео, і в довгих відео. Ще раз дякуємо вам за співпрацю.
Дякую. Дякую вам.
Залишайтесь з нами. На все добре.
На все добре.